Вітаю, мене звати Святослав, канал Світло в кожен дім. В цьому відео поговоримо про результати суперечки по фейковим акумуляторам, скільки вдалося відбити грошей і які аргументи я надавав для суперечки. Отже, стосовно того кидалова з акумами вдалося відбити трохи грошей, а саме $150 за так званий 40 Ах акумулятор і $41 за так званий 30 Ах акумулятор. Для суперечки надавав перше відео розпаковки із зважуванням, друге фото результату тесту ємності і третє фото, де я показую, що лежить всередині. Також словами намагався максимально детально пояснити, аргументувати, чому саме ємність не відповідає, яка насправді всередині батарейка, чому я так вирішив і так далі. Спершу в обидва акумулятори я лише надіслав відео розпаковки, там де я показав, що вага абсолютно не відповідає плотності енергії літію, але цього було недостатньо. Тоді я додав ще фото тесту ємності окремо для кожного акумулятора і фото нутрощів. Отже, розрахунки ви бачите на екрані. Ітого в мене тепер 60 вольт 20 Ах акумулятор за 13,5 тисяч. Що ж, погуглимо, скільки коштує схожий акум в Україні. Так, бачимо 15 тисяч, 26 тисяч. Що ж, відносно сухим вдалося вилізти з води. На цьому все, дякую за увагу.